Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Копійочка. Акційний посуд, а також новинки. Все для кухні. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Ніж столовий 3 штуки 37,50, нержавіюча сталь. Є ще ось такий набір за 49. Баночки для спецій 2 штуки, кераміка акварель 75, чашка з листочками 39. Ось така з блакитними листочками 65, керамічна квіти 55, однотонна з обідком 69, сердечка 85, золотистий принт, графін 285, келихи тоненьке скло на високій ніжці пташка та фігура 135, є ще сердечка також по 135. Набір бокалів зі знижкою 50% 142 гривні 50 копійок 2 штуки. Для солі та перцю баночки 95, білий комплект 75, цукорниця скляна 85, пляшка скло для олії чи оцту 75, новинка тарілка квіти рельєфна 185, менажниця листочок 3 відділення 129,90, супова тарілка 67,50, салатник витинанка 37,50, блюдо 165, салатник листочок 65 скло кераміка, тарілка 65 скло кераміка квадратна. З квітами 29, знижка 40%. Для горішків тарілочка керамічна 55, люмінарк 65 блакитна салатова, ось такий салатник 39, бульйонниця біла скло кераміка 75, салатник з квітами 29, 26% знижки. Форма для запікання 37,50, тарілка глибока 47,50. Обідня тарілка зі знижкою 57,50. Салатник керамічний мандарин, лимон, є ще кавун 95 гривень. Маленька тарілочка прямокутна 34. Салатник скляний 29, 180 грамовий. Тарілки для закусок 6 штук 185, є ще ось такий набір 165. 3 штуки в коробці, ціна 135 гривень. Салатник скло 39. Набір терок 162 гривні 50 копійок. Чайник електричний 1500 Вт потужність 395.
Тарілочка дитяча та ложечка 67,50. Набір А+, форма для запікання, вінчик, лопатка, прихватка та формочки для кексу 245 гривень. Ось така формочка силіконова 24,90, є по 65 на 6 відділень. І такий варіант 37,90 зі знижкою. Форма овальна для запікання 95, 19,5 на 11. Прямокутна 165 кольорова, це кераміка. Молочник з квітами 85, форма для випікання 165. Скляна форма 185, 25,8 на 15,3 см. Кругла форма 65. Силіконова для хліба чи кексу 95. Ось така квадратна металева 95. Формочка кругла 29. Соусниця також 29. Бульйонниця 85 кольорова, блакитна, синя, бежева. Цікаві кухонні рушнички є ананас, апельсин, виноград та авокадо. Ціна будь-якого 39. Кошечок на кран пластиковий 19,50, більший та менший. Дитячий набір ложечка та виделка 32 гривні 50 копійок. Прихватка та рукавичка 39. Силіконова скатертина 24,50, 50% знижки. Рушничок кухонний з петелькою 34. Ось такий варіант 65, 35 на 70, 49 гривень, 50 на 25. З бахромою двосторонній малюнок столові прибори 49. Ще ось такі є з малюнком і з петелькою 29. Килимок однотонний для сушки посуду 85, 58 на 38. Килимок такого плану 29, 40 на 30. Форма для льоду зі знижкою 29, 18 відділень. Підставки під гаряче 14,50. Спінювач молока 49. Ніж та лопатка 47,50. Качалка з тисненням 57,50. Формочки для льоду 39.
Форма пластикова для льоду. Ціна 49. Щипці кухонні 75. Шумівка металева 29. Щипчики 39 маленькі. Ложка для морозива 55. Ніж для піци Kitchen Pro також 55. Терки плоскі 65 та 55 з більшими отворами. Ложка силіконова 55, ополонник силіконовий 65, з дерев'яною ручкою 75. Кольори є в асортименті. Лопатка 14,50, ополонник 32 гривні 50 копійок, сверло для картоплі 19,50, сито 17,50, пензлик силіконовий 39, дошка кухонна 75, пластикова дошка з малюнком, ціна 85 гривень, качалка дерево 65, силіконова поворотна з дерев'яними ручками 229,90, килимок силіконовий для розкатування тіста 135, фольга для газової плити 14,50 на 60, підставка для суші 39, бамбук. Гнучка дошка в наборі 4 штуки. Для м'яса та для риби і для овочів. Ціна 19,50. Серветка тканинна на стіл. Ціна 14,95. Пакети без ручок 60 гривень 350 штук. Для заморожування 10 штук 25. 100 штук 22 на 36 25 гривень. Пергаментний папір 10 аркушів 35. Пергамент 5-метровий 38. Рукав для запікання 3-метровий 35. Коврик з малюнком для раковини 39. Бокс для зберігання часнику 14,50. Банка скло, кришка дерево 135 та 165 ось такий варіант. Баночка скляна для сипучих з ложкою 75. Друшляк складний 24,50. Металевий довга ручка 150. Кришки, упаковка 50 штук 85 гривень. Така упаковка 20 штук 49. Є ще ось така упаковка за 44. Дякую, що дивились, економних покупок.